Найближчими днями українцям варто готуватись до прохолодної та нестабільної погоди. З північних широт продовжує надходити холодне повітря, яке найбільше відчуватиметься у північних та західних регіонах країни. У деяких областях можливі морозні прояви, а в Карпатах – мокрий сніг. За словами синоптиків, наразі, на жаль, все ще зберігається надходження холодної повітряної маси з північних широт, особливо це будуть відчувати північні та західні регіони. Тож до п'ятниці дев'ятого травня опадів майже не очікується, за винятком півдня країни, де можливі короткочасні дощі. Однак уже в п'ятницю над територією України сформується локальний циклон, що прийде з південного заходу. Він принесе дощі в більшість регіонів, крім заходу. На високогір'ї Карпат прогнозують мокрий сніг, а в центральних та південних областях можливі навіть сильні опади. У ніч на п'ятницю температура опуститься до плюс двох, плюс дев'яти градусів, а на ґрунті в північно-західній частині країни до мінус трьох, мінус п'яти градусів. В день дев'ятого травня повітря прогріється лише до плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти градусів, трохи тепліше буде на південному сході до плюс вісімнадцяти. Нагадаємо, хоч на календарі вже травень, у високогір'ї українських Карпат знову засніжило. Зокрема, на горі Піп Іван вранці восьмого травня зафіксували мінус два градуси, хмарність, туман і обмежену видимість. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!